У невеликому будинку на околиці я Геллер виношую неймовірно масштабний проект. Переді мною купа деталей, я прискіпливо розглядаю кожну з максимальною уважністю та відданістю. Раптом мою думку перервала дружина Сара. Вона хотіла прощального поцілунку перед відрядженням. Перед від'їздом Сара наполягала на чашці кави, яку я приготував власноруч. Чесно кажучи, я зовсім не хотів, щоб моя дружина їхала. 5 днів – це найдовший час, який ми розлучалися після весілля. Ми глибоко любимо один одного і маємо чудове життя. З моїм уважним до дрібниць ретельним характером мені не було б кращого місця, ніж розвідка уряду США. В офісі є Ведмідь, справжній ідол, але він завжди звертається до мене по допомогу. Я працюю в зоні декодування та аналізу. Щодня я спілкуюся з людиною, яка називає себе орендарем, який спеціалізується на наданні мені конфіденційної інформації. Того ранку орендар надіслав мені неймовірно шокуючий файл і наказав відкривати його лише на особистому комп'ютері, в жодному разі не на службовому. Хоча мене, можливо, вважають найдосвідченішим аналітиком тут, я все одно маю свій підвал, місце, що володіє надзвичайною здатністю до розшифровки, але повністю ізольоване від зовнішнього світу. Розшифрувавши файл, я був приголомшений, побачивши накази, підписані урядом, що наказували атакувати численні місця та людей по всьому світу, а потім фабрикувати терористичні акти. Усі документи були підписані однією людиною, начальником агентства Муром. Незважаючи на це, я намагався зберігати спокій. Наразі я лише візьму відпустку до кінця дня і піду додому. Але потім я намагався зателефонувати дружині, але вона не відповіла, що було вкрай дивно, адже ми обіцяли завжди відповідати на дзвінки один одного. Наступного ранку мій головний бос Мур чекав на мене в кабінеті. Це був перший раз, коли він спустився сюди, з найвищого поверху, і всі знали, що це не до добра. Мур повів мене прямо до начальника поліції О'Брайена, і я почав нервувати. Але новини, які я отримав, були в тисячу разів гіршими. Минулої ночі на готель, де зупинилася моя дружина, було скоєно напад. На жаль, вона стала однією з загиблих жертв. Я навіть не встиг усвідомити цю жахливу звістку. Карлос відвіз мене додому, і вся вулиця була забита журналістами, які чатували, щоб вивідати більше інформації. Для мене вони нічим не відрізняються від стерв'ятників, готових розтерзати мій біль. П'ятиденна поїздка тепер стала вічною розлукою з тим, кого я люблю. Однак я не з тих, хто сидить і чекає на відповідь. Наступного ранку я був у офісі Мура, вимагаючи все, що вони мали. Келіп, цей залицяльник у костюмі, який також є аналітиком, посмів сказати мені, що я повинен залишити цю роботу професіоналам.
Я процідив, крізь зуби нагадавши йому, що загибла була моєю дружиною, я не можу просто сидіти, склавши руки. Завдяки цьому жарту мені надали кілька днів відпустки. Мур хотів тримати мене подалі від комп'ютерів, але щось підказувало мені, що все не так просто. Через кілька днів знайшли тіло Сари. Під час нападу загинуло лише двоє, обставини справи здалися мені вкрай підозрілими. У багажі дружини я знайшов подарунок свого роду – скриньку головоломку, яку Сара збиралася подарувати мені, коли повернеться. Виплакавшись, я повернувся до кабінету і занурився в роботу. Щось спонукало мене думати, що в файлах, які надав орендар, я можу знайти підказки чи ознаки того, що сталося. За кілька годин я проаналізував увесь напад. Це був не напад, а невдале пограбування, коли банди почали розбиратися між собою. Єдина причина, чому Сара опинилася втягнутою, полягала в тому, що вона намагалася врятувати інших, використовуючи розпізнавання голосу. Я визначив особу винуватців, групу росіян та південноамериканців. Однак останній, хто випустив постріляки, вбив мою дружину на очах у всіх, так і не розкрив себе. Тим не менш, ніщо не може спонукати мене більше, ніж знайти вбивцю моєї дружини. Я створив точну 3D-копію вулиці, використовуючи точку зору всіх камер та зібравши достатньо інформації про обличчя об'єктів. Його звали Горц, найманець якого розшукують у десятках країн. У нього був родич у Лондоні, саме в кав'ярні, яку вона відвідувала щоранку. За одну ніч я зробив те, що Калебу не вдалося зробити за цілий тиждень. Гретхен, родичка Горца, зараз є моєю найважливішою підказкою, і якщо я хочу її спіймати, ми повинні діяти швидко. Однак замість цього мене відправили на психотерапію. Коли мені дозволили повернутися до роботи, я роздрукувала всі документи, надіслані орендарем, і відразу пішла до кабінету Мура, щоб висунути йому претензії. У мене було достатньо доказів, щоб посадити Мура і Калеба за грати. Угода дуже проста. Я хочу особисто вбити тих, хто вбив мою дружину, інакше ми всі підемо в могилу разом. Після гучної заяви я ледь тримався на ногах, але тепер, коли я почав, треба доводити до кінця, назад дороги немає. Наступного ранку я отримав те, що хотів. Мур схвалив прискорений курс, навчання який проводив сам Морфеуса, ні тут він віддає перевагу, щоб його називали Гендерсоном. Поки я вчився вбивати, Калеб теж почав діяти, зібравши команду, яка перевіряла кожен мій крок в офісі. Їм потрібно було знати, де я сховав резервні копії, щоб знищити їх, але вони нічого не знайшли. Мур втратив терпіння і наказав Хендерсону позбутися мене, але коли він прийшов до моєї кімнати, мене вже не було.
Наступного ранку я був у Лондоні і відвідав місце, де померла моя дружина. Не гаючи часу, я найняв кімнату неподалік від кав'ярні, куди Гретхен заходила щодня. Я впевнений, що вона є ключем до Хорца. Щойно вона вийшла з квартири, я підібрався до дверей і знайшов на YouTube відеоурок про те, як зламати замки. Коли я опинився в квартирі, я шукав підказки або що, що могло б привести мене до Горца. В одному з ящиків я знайшов пістолет. Я взяв його, але отримав сигнал, що Гретхен повертається, і приготувався влаштувати їй засідку. Однак, коли справа дійшла до натискання на курок, я не знайшов у собі сміливості зробити це, тому втік. На фотографіях, які я зробив у квартирі, я знайшов назву клініки. Зайшовши на її веб-сайт, побачив одного з людей з команди Горца. Простим кодом я вимкнув усі комп'ютери клініки. Потім я переодягнувся і зайшов, виманивши Гретхен перед камеру. Гретхен, яка мала алергію на пилок, побачила, як через вентиляційні отвори вилітає величезна кількість пилку. Якщо вона не відповість на запитання швидко, вона помре за кілька хвилин. Коли Гретхен почала задихатися, я, будучи слабкою, не мала шансу боротися, і Гретхен втекла з клініки, вибігши на вулицю. Я встигла тільки вихопити її телефон і втекти, але тепер моє обличчя транслювалося на телефонах усіх свідків події. Після розшифрування всієї інформації з телефону Гретхен я прибув до Марселя, але зустрів Гендерсона, і він не виглядав дружелюбно. Гендерсон мав наказ убити мене, і він збирався його виконати, але я теж дечого навчився, зокрема як виготовляти вибухівку, щоб створити хаос. Вибух був достатньо потужним, щоб Гендерсон втратив мене з поля зору, тому тимчасово я в безпеці. За допомогою орендаря я вирушив до Туреччини. За планом я мав зустрітися тут з контактною особою, яка передасть мені щось важливе. Нарешті я зустрівся з орендарем. Виявилося, що це була жінка з надзвичайним талантом до розшифровки файлів, як і я. Разом ми могли б отримати шанс відновити справедливість для Сарі, але перш за все нам довелося вдавати, що ми клієнти, які наймають групу Горца для операції. Повернувшись до США, О'Брайен розмовляв з Муром про мою справу. Він сказав їй, що я нестабільний, і відправив мене у невизначену відпустку. О'Брайен погрожував Муру, всі знали, що він любить темні оборудки. Вона хотіла покласти цьому край. Якщо він не погодиться йти тим самим прозорим шляхом, що й вона, то закінчить у в'язниці. Як тільки вона вийшла з ресторану, її помічник показав їй фотографії, де Гендерсон переслідував мене і сказав, що той діяв за наказом Мура, тому вона вирішила діяти і відправила когось, кому довіряла. Я повернувся до Іспанії, готовий видати себе за клієнта, який шукає команду топ-класу. Там я визначив місце знаходження Мішки, який здавався найслабшою ланкою і, можливо, міг би щось розкрити.
Навіть коли мій товариш попередив, що Гендерсон прибув до готелю, я все ж таки вирішив дотримуватися свого плану і підійшов до мішки, поки він плавав у басейні. Не маючи багато часу, я поставив йому лише одне запитання: де Хорц, інакше ти помреш? Як і очікувалося, Мішка сказав мені йти геть, серйозна помилка, про яку він скоро пошкодує. Кейт, справжнє ім'я орендаря, отримала доступ до камер у службовій зоні і вказала мені шлях до підвалу, але за мною йшли кілька людей, включно з Гендерсоном. Коли Гендерсон мене схопив, хтось інший з'явився, щоб захистити мене. Це той, кого О'Брайен відправив, і тепер вони посеред боротьби за життя. Я бачив, як Гендерсон убив цю людину, але він також був поранений. Відчуваючи до нього жалість, я намагався допомогти, але Кейт наказала мені тікати, бо люди Мура наближалися. Хоча нам вдалося втекти з готелю, але тієї ночі команда Кайла вистежила наше приховання і послала загони для нейтралізації. Кейт мала таємний хід, ми втекли, пробираючись крізь будинки знизу та провулками. Коли підрозділ дістався будинку, сліди Кейт були стерті. Однак човен помітив нас і відкрив вогонь. Через кров на лобовому склі я зрозумів, що Кейт поранений. Я кинувся за кермо. Проїхавши на повній швидкості, я скинув агентів, але Кейт не пережила поранення і мені довелося залишити її в машині та втекти пішки. Після того, як я став свідком смерті моєї дружини та давнього друга, я перейшов у режим хижака і виявив ще одного члена групи. З кількома фальшивими ракетами я заманив його в пастку. Якщо він відпустить кришку люка, він вибухне на сотні шматків, якщо тільки не розкриє місцезнаходження Хорца. Хоча він усе розповів, він був одним із лиходіїв, я ніколи не мав наміру залишати його живим. Хорц надзвичайно обережний. Його база розташована на невеликому рибальському острові, до якого можна дістатися лише на човні. Він контролює майже всі шляхи. Використовуючи телефон мерця, я встановив, що його спільники перевозять вантаж прямо до Хорца. Тепер мені потрібно діяти обережно і, можливо, я його знайду. Єдина проблема полягає в Мираді, тому що я тільки що зіткнувся з ведмедем, який виконує секретну роботу і знає, що я робив останнім часом. Берж сказав мені закінчити це і йти додому, але я більше не могла. Той дім більше не мій, Сари там більше не було. Зрештою, Юбер відпустив мене. Він міг вдавати амнезію. Але щойно я пішов, хтось напав на мене ззаду. Коли я прокинувся, мене відвезли на човен посеред океану, де На мене чекав Горц. Там я дізнався, що Горц завжди працював на Мура. Вони були партнерами багато років, він робив брудну роботу для агентства. Горц розповів мені все це, бо був упевнений, що я не зможу вибратися з цього човна живим і був впевнений у своїй перемозі. Дивлячись на мене, Хорц зрозумів, що я не вбивця. Він навіть дав мені заряджений пістолет, щоб убити його, але я, здавалося, заціпенів від такої можливості. Зрештою, мені вистачило лише миті, щоб побачити страх в очах Хорца, і я опустив зброю. Але саме в цей момент корабель почав виходити з ладу, вони втратили контроль. Коли Хорц попросив пояснення, просто сказав йому, що ми зламали корабелі. Вони більше не перебувають у міжнародних водах, а потрапили в засідку, яку спланував я сам. Інтерпол сів на потяг, заарештувавши Хорца та всіх його спільників. Повернувшись до Сполучених Штатів, О'Браян отримав файли, що доводили корупцію Мура та всіх його помічників, включаючи Калеба, який був дуже впевнений, доки в'язниця не стала його новою реальністю. Щодо мене, Гендерсон прийшов подякувати мені за те, що я відправив когось до пральні. Я врятував йому життя, і тепер він може навчити мене кількох нових трюків, якщо я захочу. Фільм закінчується тим, як я завершую проєкт, який розпочав на початку історії. Це був маленький літак, який я зібрав сам з нуля, подарунок від моєї дружини, яка завжди вірила в мій потенціал. Моя історія добігає кінця. Переконайтеся, що ви натиснули кнопку «Підписатися» та увімкнули сповіщення. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до зустрічі.